Дорогі друзі, підписники, я знову знаходжуся в місті Пирятин. Площа Майдан Незалежності. Погляньте, як тут гарно. А ми зараз йдемо напроти, ось там така будівля. Переходимо вулицю, до речі, Пирятину майже 900 років. Ось у нас такий магазин «Декор». Це мене підписник запросив, може, тут щось і куплю. Раніше він був на першому поверсі, а зараз переїхав на другий поверх. На вітрині, на вікні видно їхню обув, одяг. В дуже помірних цінах можна купити одяг. Не захотіла. Чим особливий ваш магазин, що у вас є такого особливого?
Ну, у нас є термокуртки, термокостюми є.
А якщо я на лижах захочу, наприклад, покататися, у вас щось є для лижника?
Для лижника є костюм горнолижний, є куртки горнолижна.
Покажіть. О, оце. Такий будеш зелененький, з природою зливатись. Тут ще є, ми покажемо в наступному відео.